Шановні колеги, всім доброго дня.
Добрий день.
Сьогодні дев'ятнадцяте нуль шостого двадцять п'ятого року ми <clears throat> проводимо засідання бюджетної комісії. Воно скликано відповідно до вимог регламенту нашої ради та з урахуванням нагальності питань, які потребують розгляду. Перед початком роботи дозвольте перевірити наявність кворуму.
Кажіть, чи є кворум.
З дев'яти п'ять чоловік, кворум є. Пропоную такий порядок денний. На розгляд винесено такі питання. Порядок денний. Про внесення змін до рішення Вишківської селищної ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер вісімсот тридцять дев'ять про бюджет Вишківської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами від двадцять четвертого нуль першого двадцять п'ятого, від двадцятого нуль другого двадцять п'ятого, від третього нуль четвертого двадцять п'ятого, від двадцять восьмого п'ятого двадцять п'ятого, від двадцять дев'ятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року. Пані Савка. Про затвердження позицій від Вишківської селищної ради <clears throat> компенсації програмі внесення змін до схеми планування територ-, території Закарпатської області на вимогу Закарпатської О В А. Третє. Про внесення змін про рішення Вишківської селищної ради від двадцятого нуль другого двадцять п'ятого року номер вісімсот вісімдесят чотири про затвердження положення про порядок закріплення майна комунальної власності Вишківської селищної ради на праві господарського відання або оперативного управління. Четверте. Про внесення змін до рішення Вишківської селищної ради від двадцять дев'ятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року номер дев'ятсот п'ятдесят про <clears throat> затвердження передавального акту комісії з ре-, з реорганізації комунального, е, підприємства Виробниче управління житлового комунального господарства шляхом приєднання до стат-, до статуту ка пе «Вишков». П'яте. Про преміювання селищного голови Вишківської селищної ради. Шосте. Про внесення змін до рішення селищної ради від третього нуль четвертого двадцять п'ятого року дев'ятсот двадцять вісім про внесення на програмне обговорення питання щодо регіональної Вишківської, е, ліцею імені Ференца Келчі Вишківської селищної ради Хустського району Закарпатської області <clears throat> шляхом перетворення у Вишківську гімназію імені Ференца Келчі Вишківської селищної ради Хустського району Закарпатської області. Сьоме. Про внесення змін до рішення селищної ради від третього нуль четвертого двадцять п'ятого року дев'ятсот, номер дев'ятсот двадцять сім про <clears throat> внесення та громадське обговорення питань щодо реорганізації Велятинського ліцею Вишківської селищної ради Хустського району Закарпатської області шляхом перетворення Велятинську гімназію Вишківської селищної ради Хустського району <clears throat> Закарпатської області. Восьме. Про організацію освітнього проце-, освітнього процесу в середку викладання навчального предмета «Захист України».
Пропоную всі питання винести на розгляд сесії. Хто за?
Комплексно.
Комплексно.
За. Всі за.
П'ятеро за. Утримався. Проти немає. Рішення прийнято. Дякуємо всім за увагу. До зустрічі на сесії.
Все. Чотири.
Є?